Всім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися, зокрема, безпеки Безпеки вашого будинку, безпеки вашої квартири. Ще раз наголошу, що це суто мій досвід, суто моя суб'єктивна думка. По своєму роду діяльності маю певне відношення до охорони, до служби безпеки, приватних об'єктів, певний досвід. Організації, і яким чином це все відбувається у мене є. І, звісно, що нам зазвичай в житті виникає бажання зробити таким чином, щоб наш будинок, наша квартира, наше майно було убезпечене від різного роду негаразів, будь-що чи це якісь крадіжки чи пошкодження внаслідок стихійних лих. Або вандалізму. Тому саме можна вибрати декілька шляхів, щоб такі речі якби, убезпечити, і щоб якщо щось трапиться, то бути готовим до цього. Першим, звісно, це системи відеоспостереження, які в певній мірі дають певний рівень безпеки, так скажемо. але вони не зможуть вас забезпечити повним спектром безпеки. Тобто ви можете конструктувати лише факт, що у вас щось трапилось. Однак убезпечити себе в плані того, що цього не трапиться, чи ще щось ви не можете. Другий формат це коли ви наймаєте охорону, зокрема різні служби охорони є як державна, так і приватні, які здійснюють повноцінний охорону вашого об'єкта, який може знаходитись під охороною за допомогою охорони сигналізації, або, наприклад, повноцінна фізична охорона. Однак фізична охорона це досить дорого, я думаю, що не кожна пересічна людина, проста людина зможе собі це дозволити. Якщо взяти в цілому за відеоспостереження, наприклад, ціна питання буде вартувати вам там в межах плюс-мінус система відеоспостереження з чотирьох камер в межах 15 тисяч гривень, можливо дешевше, забезпечити себе охороною в плані тривожної кнопки, а також постійної охорони. Це ще плюс-мінус 500 гривень щомісячних оплат. А крім того, вам треба буде купити також сигналізацію, яка буде моніторити, наприклад, відкриття, датчики руху, все інше. Тобто, це теж досить недешева річ, і це десь буде вартувати в межах до 20 тисяч гривень. Все залежить від того, кого ви будете купляти, і від величини вашого самого об'єкту, тобто будинку, квартири. Або іншої якоїсь нерухомості. Навіть якщо взяти ці дві речі, камера відеоспогрешення, сигналізація, це вже десь виходить в межах до 40 тисяч гривень плюс на те, щоб діяла охорона, коли у вас немає вдома, приїжджала оперативна група, це ще плюс-мінус 500 гривень в місяць. Однак потрібно враховувати, що якщо ви проживаєте в сільській місцевості, то, звісно, про ніяку охорону ви говорити не можете. І питання того, що хтось приїде і хтось візьме під охорону ваш будинок, такого не буде. І таких, на жаль, речей ніхто не надає в сільській місцевості. Це більш стосується міста. Враховуючи весь той досвід, який я отримав у сфері охорони безпеки, забезпечення, зберігання товароматеріальних цінностей, скажу так, що, в принципі, якщо врахувати всі ці Системи, які доступні для пересічної людини, убезпечити вони на 100% вас від якихось награздів не можуть. І, мабуть, найоптимальніший шлях в теперішньому форматі це буде все-таки страхування. Так як робиться це за кордоном, в принципі, все майно страхується, і я прийшов до цієї думки, і в принципі, вже на протязі, мабуть, 10 років. Все своє майно повністю страхую. У мене наявна система відеоспостереження. У мене колись була охорона, коли я ще проживав в місті. Однак на теперішній момент у мене охорони немає, я від неї відмовився, тому що, в принципі, я не бачу у ній ніякої потреби. Поясню свою думку. Тобто застрахувати будинок, застрахувати сонячну електростанцію. Від різного роду негараздів, зокрема стихійних лих, про воєнні дії ми не говоримо. Тут суто е, у мирний час говоримо, про мирний час говоримо, тобто від негараздів стихійного формату, від е, якихось пожеж, або ще, не дай Боже, якихось негараздів, то ціна питання мого страхового питання, то ціна питання страховки у... В такому форматі мені вартувало в межах 8 тисяч гривень 8500. Тобто, грубо кажучи, якщо ці суми розбити в місяць, це в середньому десь виходить, по 700 гривень в місяць я плачу щомісяця по, для того, щоб моє майно було застраховане. У разі повного знищення майна, звісно, не хотілося б такого, то сума страхових виплат. У в такому форматі буде складати приблизно 3 мільйона гривень. Чому саме по страховці? звісно, є різні страхові компанії. Я не рекламую, не кажу, в кого я страхуюся, однак скажу, що будиночки модульного типу, дерев'яні, застрахувати в Україні досить проблематично. Не знаю чому, тому що рахується, що це вони підвищеного ризику є, тому що він дерев'яний, відповідно, він десь можливо. Можливо, більш піддається дії вогню. Однак, коли я надавав документи страховій компанії, то я надавав щодо того, що мій будинок оброблений спеціальними вогнетривкими засобами, що в принципі унеможливує формат його самовільного загорання, і відповідно, що він якусь все-таки пожежну безпеку має. Чому саме страхова? Поясню свою думку. Перш за все, покладаючись на досвід. Камери. Камери зможуть зафіксувати там певні події, однак, звісно, вони не компенсують вам втрат. Система охорони в плані тривожної кнопки охоронної сигналізації, і буде група реагування приїжджати, вони можуть приїхати, вони можуть зафіксувати саму подію. Но Охоронна організація не несе жодної відповідальності за заподіяні збитки вам. І тобто, навіть якщо при умові охоронна компанія невчасно приїхала, запізнилася, або навіть якщо і вчасно приїхала, жодних фактично матеріальних відшкодувань ви від них не отримуєте. То інше будуть вирішуватися, що зловмисник є, це буде кримінальне провадження, і ви потім будете відшкодовувати. В такому форматі від нього якісь певні вимагати компенсації, або вимагати компенсації від охоронної організації, яка забезпечила вам охорону. Однак в своєї практики скажу, що в принципі, що в першому форматі, коли є злоумисник, що в другому форматі, коли злоумисник, немає, немає охоронна організація, добитися якоїсь компенсації практично нереально. Це дуже проблематично. Тому саме. По цим причинам саме я і прийняв рішення щодо страхування свого майна. Ось такі думки в голос. Можливо, у вас будуть залишатися додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Моя думка не претендує бути в апріорі правильною. В суто мої суб'єктивні думки в голос. Хто хотів почути, надіюсь, почує. Якщо у вас будуть ще додаткові запитання щодо цього, будь ласка, задавайте їх. Пишіть їх в коментарях, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!